Друзі, перші про головне поїхали. Пише, що Ющенко буде в команді з генералом Залужним на майбутніх виборах. Ющенко за останні півроку був на міжнародних зустрічах більше, ніж за останні 8 років. Інсайди починають збуватися. Знову екс-президент стає часто публічною фігурою. Очевидно, що готується для займання нових політичних висот, ставши керівником відомих політичних підрозділів. Злі язики говорять про посаду в офісі президента. Останній допис Ющенка про візит у Мальту. Під час візиту екс-президента єхидно ухилився від прямої відповіді щодо можливих посад, не підтвердивши, але й не спростувавши інформацію щодо Єрмака. Ющенко тактично промовчав. Сам Ющенко після написав, що річне засідання Interaction Council щодо цього року відбулося в Мальті. Це незалежна міжнародна організація, яка була заснована у 1983 році, головною метою якої був досвід груп державних діячів, які обіймали найвищі посади у своїх країнах. Члени ради спільно розробляють рекомендації та практичні рішення політичних, економічних і соціальних проблем, з якими зіштовхується людство. Сердечно радий був зустрітися з президенткою Мальти Джорджем Веллою та його дружиною Міріам, також з колишніми лідерами Болівії, Болгарії, Канади, Хорватії, Угорщини, Індії, Ірландії, Йорданії, Латвії, Мальти, Нової Зеландії, Нігерії, Словенії, Швеції, Великобританії, США та Уругваю. Ми обговорили багато питань, але особливо гостро звучало питання неспровокованого вторгнення Росії в Україну та вплив війни на постачання продовольства, а також як Україна бачить своє майбутнє. Щасливий від того, що світ з нами суголосний, відчув повне порозуміння та підтримку нашої України. Політика світу чітка та зважена, перемога України в авантюрі, розв'язаної Росією. А перед цим Ющенко відвідав США та Британію. Нарешті повернувся в Україну після 10 днів напруженого графіку роботи за кордоном. Першим візитом був Туманний Альбіон, де мав ряд важливих зустрічей з іноземними політиками, які щиро підтримують Україну у цей надважливий для нас час. Крім того, Ющенко зазначив, останні 20 років Сполучені Штати були опорою українців, які боролися за демократію, свободу слова, чесні вибори, ринкова економіка, гендерна рівність, сильне громадянське суспільство. Все це було запитом українців на вільне і гідне життя у власній незалежній країні. Ці цінності ми виплекали разом з нашими партнерами і лідерством в цьому відігравали Сполучені Штати. Цей діалог ніколи не відбувся через приниження, і тим більше гірко бачити, коли це раптом проявилося під час війни, коли замість підтримки та співпраці ми побачили безпрецедентне знецінення. Це удара до довір'я, який потребує зусилля, аби відновити баланс у відносинах. Сьогодні Україна гостро потребує лідерства і єдності, не дискусії про дипломатичний протокол чи костюм, а політичної мудрості для пошуку форуму, гарантії безпеки, умов справедливого миру та збереження незалежності нашої держави. Президент Володимир Зеленський є демократичним лідером, який робить неймовірну роботу і згуртовує міжнародних партнерів України довкола цілей миру та зупинки агресора. З першого дня російського вторгнення Україна прагне миру, і він настане, коли російська армія піде з нашої території. Придушування до миру – це відома українська тактика, яку росіяни застосували в Грузії з 2008 році. Наслідки цього відомі. Повчальні російська пропаганда сьогодні розхитує весь світ, коли з Кремля говорять, що в Україні диктатура – це політична шизофренія. Відповіддю на ці виклики має бути коаліція міжнародних партнерів, міцна, яка підтримує перемогу України. Разом ми можемо зробити плани агресора неможливими і змусити його заплатити за усе. Цей шлях ніколи не був простим, але жодні маніпуляції, психологічний тиск і принизливе зацінення українського народу не повинні нас відволікти від головного. Ми знаємо, хто розпочав війну в Україні. Потрібні широка міжнародна підтримка і протистояння з агресорами. Збройними силами потрібна амуніція, боєприпаси, можливості навчання та дані розвідки. На нашій державі велика місія. Від нашої перемоги залежить, яким буде світ у 21 столітті. Ми маємо зробити все, щоб мир був справедливим, а сила не перетворилася на спосіб поділу світу на так звані сфери впливу, де десятки країн не матимуть права голосу. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.